Дорогий український народе, шановні колеги, любі діти, сьогодні особлива знакова подія у нашому житті. Це День української писемності та мови. Ця подія знакова саме тому, що вона є безсмертним символом нашої рідної України неньки, всього народу, бо ж саме рідна материнська мова, яку ми всі називаємо калиновою, святкує свої іменини. дев'яте листопада – це День української писемності та мови. Свято, яке ми відзначаємо з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Так, саме в цьому році вийшов закон про святкування Дня української писемності та мови. Ідуть часи, але святі істини лишаються безсмертними. Так в безсмертя війшло і те значиме для нас свято, впродовж якого ми постійно згадуємо, як виникло пис-, як виникла писемність в Україні, хто був її творцем, зачинателем. Згадуємо обов'язково ім'я літописця Нестора, який створив безсмертний шедевр. Це повість минулих літ, в якій вперше згадується Україна, Він, звичайно, є послідовником Кирила і Мефодія, які створили алфавіт. І тільки дякуючи цьому утворилася писемна форма спілкування. Вона подарувала нам на віки пам'ятки минувшини, пам'ятники, які є святими історичними подіями. І звісно, що, говорячи про писемність, ми обов'язково говоримо українська мова. Адже, як писав Панас Мирний, наш письменник-класик, українська мова – це схованка духу української нації. Адже в мові збереглося все – і інтелект нації, і історія, і духовність, народна пісня та переказ, легенда та дума. І нині ми вважаємо, що це найбільші, найвеличніші святині для нас всіх разом. І особливо сьогодні, коли наша Україна і весь український народ терпить таке велике лихо, як війна. Гинуть найкращі сини, які війдуть, життя яких війде у безсмертя, в історію України. Ми говоримо і про писемність, ми говоримо і про рідну українську мову, бо ж саме ж завдячуючи їм, ми будемо знати історію сьогоднішньої боротьби, такої величної, такої безстрашної, такої вольової. Важко говорити про це, але в серці зоріє віра, впевнена віра у те, що ми переможемо. І ми будемо славити рідну мову, будемо нею співати пісні. На весь світ заговорять про Україну і про українську пісню. Уже сьогодні ми є стали свідками того, що українська пісня лунає по всьому світу, що Україну підтримують у цій важкій запеклій боротьбі з рашистами усі, увесь світ.
Нам допомагають і чекають разом з нами перемоги. Дорогі діти, ви вивчаєте рідну мову у школі. Ви сповнюєте свої серця любов'ю до батьків, до отчого краю, до України. Ви читаєте твори класиків українського письма і вчитеся бути справжніми українцями. Так, саме справжніми українцями треба бути завжди і у всі часи. Тільки та нація буде безсмертна, яка любить своє рідне, своє духовне, своє найсвятіше. Вітаю вас усіх зі святом. Я гадаю, що з сьогоднішніми подіями в Україні ставлення до рідної мови змінилося. Так, впевнена, що змінилося. Багато людей стали говорити українською мовою. І коли запитуєш дітей, а чи відчуваєте ви, діти, що сьогоднішні події, тобто війна в Україні, змінила ставлення до рідної мови? Вони одностайно стверджують, так, українську мову полюбили ще більше. Тож пам'ятаймо, що вона є найвищою святістю для нас з вами. Пам'ятайте, що доля її в історичному розвитку була надзвичайно тяжкою. У деякі моменти історії навіть трагічною. Але, дякуючи справжнім патріотам, справжнім знавцям рідної мови, які всупереч всього говорили, що українська мова – це наша рідна, звичаєва мова, а сьогодні вона державна. Тож радіймо, радіймо і молімося Богові, аби Він якнайшвидше послав нам перемогу, додав сил і енергії нашим бійцям, усім тих, тим, хто плекає перемогу, хто наближає її до завершення. Вітаю вас усіх зі святом, з Днем української писемності та рідної мови.
Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава всім відважним і безстрашним нашим захисникам!
Ой, яка чудова, світла та багата українська мова, мова мами і тата, мова мами і тата, дідуся та бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся.
Золоте курчатко, золоті торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово, і звучить, як пісня, українська мова.
Раз казала мені мати, мож багато мов знати, кожну мову шанувати, та одну з мов усіх, щоб у серці ти зберіг. В серці ніжно і повільно збережу я мову рідну.
Найдзвінкіше слово, наче в полі чи з лугівки, розпевні літа, чую голос перепілки, щебреці чи жита, то говорить поле хлібне, луг, трава шовкова, найдзвінкіше слово рідне, найрідніша мова.
Як то гарно, любі діти, у вікно нам виглядати, в ньому все: тополі, квіти, сонце й поле біля хати. На оте вікно ранкове, що голівки наші гріє, схожа наша рідна мова, увесь світ вона відкриє. Бережімо її, друзі, бо вона віконце миле, що колись до нього мама піднесла вас, посадила.
Українські діти говорять сміливо, люблять свій народ, це велике діло. Україні люди говорять, Україні Бог молитву. Не чужу вчити мову, старанно вчити, з усіх найбільше шанувати.
Раз сказала мені мати, можеш мов багато знати, кажу мову шанувати, та одну із мов усіх, щоб у серці ти зберіг, в серці ніжно і повільно збережу я мову рідну.
Чи живеш ти біля моря синього, чи в степу, чи обіч гори? Говорив ти не будь малоросом, друже мій, українською говори. Чи йдеш міською дорогою, чи стеж, а чи стежкою на селі? Говори українською мовою, бо живеш ти на своїй землі. І не слухай ворожи, ворожих натяків, мов забув за сотні літ. Це ж бо так, як забути матінку, що пустила тебе у світ. Чуєш, як розмовляють соняхи, як шумлять густі явори, як від рідної мови сонячно українською говори.
Вивчайте українську мову, жінку голосну, ніжну чарівну, прекрасну, милу і чудову, материнську пісню колискову.
Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово, і звучить, як пісня, українська мова.
Наче з поля чи з лугівки, у розповні літа, чую голос перепілки, щебреців чи жита, то говорить поле хлібне, луг, трава шовкова, найдзвінкіше слово рідне, найрідніша мова.
Мово рідне, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має. Як ту мову нам забути, котрою учила нас всіх ненька говорити, ненька наша мила? У тій мові нам співали, нам казки казали, у тій мові нам минувшість нашу відкривали. От тому плекайте, діти, рідну свою мову, вчіться складно говорити своїм рідним словом.
Мова. Рідна мова разом із щастям і журбою зеленим листом шелестить. У небі яснім над водою нам рідна мова мерехтить. Це символ мудрості твоєї, моя Вкраїно, він горить. Тож мови рідної своєї не відцураємось ні на мить.
Квітни, мово рідна, мова мальвами квітує, нас знаннями все віншує, сипле зорями, красою, повнить душу добротою. Я без мови сирота, доля буде вже не та.
Треба рідною вивчати й добре-добре її знати. Мова поведе мене в життя. З нею, знаю, не буде вороття. У часи страшні, безправні, бо настануть дні гуманні. Ми здолаєм всіх рашистів, вони гірші, ніж фашисти. Ну а ти, моя дзвінка, величною станеш на віка.
України яскрава зоря. Посвята рідній мові. Засіваю словом рідним життєйське поле у самостійну далеч, що впевнено йти, а ти мене, України яскравая зоре, навчиш, як духовних висот досягти. Калинова врода у рідної мови, у кожному слові історії дар. Достеменно розірвем ми ворожі окови, бо мова вкраїнська то душ наших жар. Ми без тебе, мова святая, нічого не значим. Твій дух предковічний то зброя міцна. У школі я часу даремно не згаю, вивчу бездоганно кожне слово твоє.